Кудись їде. А так ото. Отак ото. Де ж ти його? То його нічого не зробить тут.
Він тут чисто для О, да, остаточної зачистки.
Чисто для поддержання штанов.
Поліровки.
Ну. Бачите, пустий. О, оцей. <laughs> Шумахер. Мені понравилось, як він проїхав біля мене. Мої очі на полізли.
Мені тікати прийшлося, <laughs> його чуть під.
О, тут органи стоять навіть. Бачите? <laughs> Йо-моє, та тут роботи на тиждень. Важкий сніг, зараза. О, київська маршрутка є.
Угу. Нічого, зараз поїдуть.
Це таруху чуть не засипали. А ні, то вісьмерка.
Звідси менше машин їде.
Бачите, як проїхав. Менше, бо ж хто там ще не дуже їде. Пожалуйста. Как красиво. Ага. Ну, тут вони быстро підуть.
Ну, зараз цих випустять і знову почнуть.
Ну да?
Це десять хвилин вони там їдуть.
Угу. Ну, це як файно розширяє, розширяє движення.
Ні, тільки, ну ви щось мало вмістительні. Для, для двох тисяч.
Угу.
Ого. Ого. Люди й повіснути можуть. Все, повіз, да? Задом. Не ковзне помаленьку. Все і ще. А, а тут їм теж на... Ня. Сашко з фінвідділа хотів їхати в Ровно. Кажу, ти, ще один Шумахер. Ну то ж треба, ну-ну. Кажу, їжджай, родной, їжджай. Інтересно, <laughs> чи він вирулив, чи ні. Ну, йому добре, він тут, а як стане, то вже й назад поїде.
Недалеко вертатися.
Ну, бачиш, там той бідолага, це, щах.
Відстав.
Та ні, ну дуже високо.
Угу. Будуть вони чекати, поки ці доберуться. І головне, що його другий не дуже обжене, бо там таке місце, що обганяти нема де.
Нам то... Да, вже все, нікуди. Да, став, а ну то вже всі будуть стояти.
Всі будуть стояти. Ну.
Хіба будуть рити помаленьку. А він сам їхав, може б і пролетів би. Газу дав багато.
А хіба що задні поможуть, трошки підіпхають.
Ну, мусить. Добре, що не передній став, що ми їхали, би став би хтось.
Угу. Угу.
Там з горбка то пройде.